Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Ну ось, подивіться, що учудила ця квіточка. Це маленький імператор. Купувала я його як пелор, тому що є імператори і метелики заявлені, а це номер двісті п'ятдесят сім, і було заявлено, що він пелорик. І ось подивіться, дві квіточки. Одна петалія метелик, і тут на іншій квіточці, а інша звичайна. Але зверху на сепалії, бачите, є защіпи і на цій квіточці, і на цій квіточці. Дуже гарна квіточка, дуже яскрава. Губка в неї така кольору куркуми, яскрава-яскрава. От ось в порівнянні з Cherry Bomb. Cherry Bomb темна, і на темному фоні який яскравий колір. У мене вже була одна квіточка імператора, я її продала, вона заквітувала звичайною, повинна була бути метеликом, а заквітувала звичайною квіточкою. От, а ця мені <laughs> думала буде пелорик, а вона напівметелик з верхніми защіпами. Ну, не готова я цю квіточку продати, так як мутацію вона свою показала, хоч трошечки, але показала, і я думаю, що вона буде далі в наступних цвітіннях, можливо, ще порадує. Ну, ось така новинка від цієї квіточки. Була у мене Тайсуко Анна, яка видала три квіточки, і в неї дві квіточки були теж ось так з одною петалією метелики, а третя квіточка була метелик. І також я знаю, що іноді буває, у кого з першого разу не проквітають з мутацією, то другий або третій раз теж квітують з мутацією. Ну, а так як ця орхідейка показала хоч трошечки свою мутацію, і дуже вона така яскрава, гарненька, то я її залишу і маю надію, що вона буде мені або пелорчиком, або метеликом. А також є ще дубль, але купувала в іншому місті. Ну, подивимося, який буде розпуск у дубля. Ось тут в порівнянні з моїм малесеньким метеличком теж. Тут більш зелененького кольору. Ви вже бачили його. А це новесенький. Ось такий маленький бешкетник, імператор. Дякую, що були зі мною. На все добре і до побачення!